Чи правда, що кохання в парі може тривати максимум три роки? А якщо пара за цей час не розбіглася і продовжує жити разом, це тільки тому, що вони звикли один до одного. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дійсно є така собі, скажу одразу, не безпідставна теорія, що кохання пристрасне, яскраве, неймовірне може жити в парі тільки до трьох років, а потім пара разом з будь-якої причини, тому що вони звикли один до одного, їм комфортно разом, вони дітей понароджували і тепер нібито нікуди не дінешся, або у них спільне майно, спільне житло, так, але от все, що завгодно, тільки не пристрасть, кохання і неймовірна потреба бути і жити разом. Я вам сьогодні розкажу, в чому суть цієї теорії, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи дійсно воно таке є, чи те, що я вам розкажу сьогодні, це якась повна маячня. Дивіться, в чому сенс? Сенс в тому, що якщо ми беремо тільки тваринну частину людини, тобто, дивіться, такого представника Homo sapiens, то наша тваринна частина відповідає за дві речі, щоб ми вижили максимально довго і при цьому ще і розмножилися максимально швидко і максимально багато. А далі уже природній відбір вирішить, хто з вашого потомства буде жити і розмножуватися, а хто ні. Так? Отже, дивіться, і оця вся історія про пристрасть, про любов з першого погляду, про неймовірні почуття, коли мізки вимикаються зовсім, а вмикаються тільки тоді, коли ви стикаєтеся з наслідками цього кохання і, на жаль, не завжди добрими і приємними. От дивіться, от ми можемо говорити, що в цьому місці і працює наша тваринна частина. І якщо ми знову ж таки дивимося на людину тільки як на представника тваринного світу, то подивимося на самку Homo sapiens, їй потрібно для того, щоб завагітніти, виносити і народити дитину, потрібна просто купа часу. Це приблизно десь рік, так? Плюс-мінус. Але потім, коли дитинка ця народилася, в чому ще біда? В тому, що дитина абсолютно безпомічна і без постійної присутності матері вона просто не виживе. А для того, щоб стати вже якоюсь більш-менш самостійною, щоб хоча б посидіти в печері з півгодини і почекати маму, доки мама щось там назбирає чи когось там піймає, так, то це потрібно, щоб пройшло іще десь півтора-два роки. Ну, для того, щоб дитина змогла їсти, крім маминого грудного молока, ще і мамонта, так, і могла сама ходити, і могла ще якось і спілкуватися. Тобто, дивіться, щоб зачати, народити і більш-менш довести до життєздатного віку дитину, потомство, от і потрібно оці три роки. І оскільки жінка безпомічна дуже часто і в вагітності, і в перші два роки життя дитини, то їй і потрібен чоловік. Так, є такі чоловіки, які вважають, що їхня роль абсолютно закінчується в моменті зачаття, скажімо так, зробив діло, гуляй сміло. Але все ж таки, на щастя, в принципі, тваринна частина людини, вона говорить про те, що чоловік повинен бути поруч, доки жінка вагітна і доки дитина маленька. Дивіться, воно так і в культурі в нашій закладено, так і в соціумі, що мама в декреті до трьох років, потім, ну, садочок у нас, так, і мама вже може також іти десь там ловити якогось мамонта. Ось, і дивіться, насправді у вас є сто відсотків знайомі, у яких у жінок, для прикладу, є купа дітей від різних чоловіків. І знайомі чоловіки, у яких теж є купа дітей від різних жінок. І там завжди історія дуже-дуже схожа одна на одну. Коли вони познайомилися, коли там от так виникло яко, якась, якесь пристрасне кохання, дуже швидко вони зійшлися, дуже швидко вони зачали дитину. І поки ця жінка була вагітна, було все дуже добре, а потім, як тільки дитинка народилась і вона почала дорослішати, ця дитинка, поступово з'явилися конфлікти, холод в стосунках, і пара потім починає просто розходитися. Причому, що це такий двосторонній процес, коли і мама абсолютно не жалкує, що тато пішов, ну і тато згадує маму як страшний сон. Причому там, да, перший період класний, а потім сталося якесь страхіття. Або ще одна історія, коли жінка дуже любить свого чоловіка, вона неймовірно закохана, але після пологів у неї нібито в голові щось вимикається, вона стає така мама-мама, нікого не підпускає до своєї дитини, стає максимально агресивна, І навіть батько для неї в голові, в підсвідомості емоційно ем, переживається як людина, яка може бути небезпечною для її маляти. Він не так взяв, він не так сів, він не так подивився, він руки не помив, він руки не протер спиртом, і постійно цього тата від дитини все. Ти своє діло зробив, пшов вон. Да? Абсолютно мама холодно, агресивна до свого колись ще недавно коханого чоловіка. Це також робота оцього інстинкту, тому що ми знаємо тварин, от для приклад крис, так, вони дуже емоційні, теплі по відношенню один до одного, але тільки криса народжує своїх малят, вона виганяє самця, вона дуже агресивно ставиться до нього, вон, ну, і, і все. Точно так само коти, так, дуже часто кішка дуже агресивна до свого самця, точно так само, як самець може, для, наприклад, знищити своїх кошенят. Буває дуже по-різному. Пишіть свої історії також в коментарях, буде дуже цікаво. Так от, друзі мої, що тут варто також, опираючись на цю теорію, не забувати? Варто не забувати той момент, що у нас, у людей, крім нашої тваринної частини, є ще частина психічна, і рівень нашої психіки набагато вищий, ніж рівень психіки тварин. Тому що, ну, поки що ми опираємося на теорію, що у тварин, так, їхня основна рушійна сила – це інстинкти, але у них є зачатки свідомості. Але ця свідомість на рівні там двох-трьохрічної дитини. Так? Але якщо ми живемо в соціумі, то ми повинні розуміти, що рівень нашої свідомості має бути набагато вищим, ніж свідомість двох-трьохрічної дитини. І навіть, от дивіться, от дуже часто, коли, для прикладу, емоційно нам хочеться просто свого партнера вбити, знищити, з ним розійтися, ніколи в житті його не бачити, але коли ми включаємо нашу раціональну частину, наші мізки, ми починаємо часто свої емоції так подавляти, притушувати їх, думати головою і, для прикладу, потім щось уже вирішувати, те, що називається культурним цивілізованим шляхом. А якщо у людини, крім рівня їхньої, її тваринного, крім рівня її психологічного, є ще і духовний рівень, а сюди у нас входить, для прикладу, релігійні переживання, так, моральні орієнтири, культурні орієнтири, емпатія, так, коли ми е, опираємося ще й на цей рівень, то людина, для прикладу, от дивлячись на свою дитину, вона прям згадує себе Як сварилися її батьки, як тато пішов із сім'ї, як, будучи дитиною, було важко, страшно, так? То і людина потім включить і свою емпатичну частину, так, і свої раціональні мізки, і подумає, що ні, я при своїй дитині сваритися з дружиною там, чи з чоловіком не буду, як сварилися мої батьки. І я тоді, подумавши, що не все так погано, не все так страшно, так багато мінусів, але є можливість попрацювати над стосунками. Тоді такі люди йдуть в сімейну терапію, тоді такі люди е, намагаються налагодити діалог, про щось домовлятися, шукати компроміси, е, починають читати якісь книжки, слухати яких спеціалістів і так далі. Так? І тоді вже оця емоційна, інстинктивна наша тваринна частина, вона важлива, її не можна знищити повністю. Так, вона присутня, але вона не, те, що, скажімо так, не має стовідсоткової влади над нашою поведінкою, над нашими проявами. І що тут іще дуже важливо? Дивіться, що кохання в парі там триває три роки. Так? І тут задатися питанням, а що для вас кохання? Як ви його відчуваєте, як ви його переживаєте? І як, ну, взагалі, яке кохання потрібне вам, так, в чому воно повинно проявлятися? І якщо для вас кохання – це просто такий, знаєте, бурхлива емоція, там, коли пристрасть оця, так, яка дійсно виникає тільки на першому етапі часто стосунків, але насправді це лише фізіологія, навіть, ну, хімія, так, скажімо так. Це справді оця хімія, тому що це справді оцей коктейль гормональний, і він не може бігати у нас по крові вічно, тому що це дуже токсична штука, вона забирає дуже багато енергії, розумієте? Якщо для вас оце кохання, то так, там і трьох років на цьому не проїдете. Але якщо ми говоримо про кохання як вище почуття, то це цілий комплекс різних почуттів, емоцій і переживань. Причому у кожного він буде свій, да? Такий якийсь неймовірний авторський коктейль. І сюди повинні входити обов'язково такі штуки, як повага. Сюди ж повинна дійсно входити така штука, як звичка. Чому звичка? Тому що, дивіться, на базі звички у нас формуються оці класні наші ритуали, да? Якісь Для прикладу, там романтичні вечері чи якісь там походи кудись. Так, далі, що звичка нам дає? Звичка нам е, дає почуття безпеки. От для прикладу, от ви звикли, що ви приходите додому, а у вас жінка відповідає за їжу. І ви знаєте, як би там не було, а у вас завжди буде при, ну, їжа на столі. Так? І дивіться, це звичка, звичка, але що вона вам дає? Ця звичка дає відчуття безпеки. Або ви знаєте, що там ваш чоловік відповідає там за те, щоб у вас завжди була справна, заправлена, чиста машина. Звичка, ну класна ж звичка, розумієте, і вона дає безпеку. Так, тобто давайте якось відходити від цих установок, що там звичка, набридли один одному і так далі. Тому що, дивіться, коли у нас є така стабільність в стосунках, ми ж, крім того, щоб думати один про одного, от згадуйте оцей перший етап закоханості, там же ж нічого не цікавить, крім один одного. Так, ми тільки хочемо бути оце разом, поруч і все, ми цікавимось тільки один одним. То коли у вас формується вже кохання, не як оця гормональна емоція, а як здорове таке, знаєте, складне людське почуття, то у вас вистачає сил і на спілкування з друзями, і на роботу, і на кар'єру, і на якісь захоплення, і на дітей, і скрізь вам цікаво, так, і ви не поглинуті тільки один одним. Ну що ж, друзі, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Пишіть в коментарях, як у вас це працює. Задавайте ваші питання. Не прощаємося. До нових зустрічей.